І ми повертаємось до ситуації на Волині. Напередодні, нагадаю, там повстали копачі бурштину і заблокували трасу на Варшаву. Останні подробиці з місця події нам вже готовий розповісти наш кореспондент Олександр Курсак. Він з нами на прямому зв'язку. Саша, доброго ранку. Отже, на якій стадії бурштинна лихоманка сьогодні вранці? Скільки людей затримано? Що у вас відбувається?
Доброго ранку, колего. Блокада урочища, де ми зараз знаходимося, це Маневицький район, село Лісове, триває добу. Вчора о п'ятій ранку, якби працівники міліції виїхали на місце, де тисячу, майже тисячу бурштинокопачів просто приїхали і почали копати лопатами сонячне каміння. Хочу повідомити, що за вказівкою президента України вже десь два місяці в Україні не видобувають бурштин ні на Житомирщині, ні на Рівненщині, ні на Волині. Терпець бурштинокопачів увірвався, як вони кажуть, вони просто взяли, приїхали і почали копати. За е, одну добу, за один день, щоб ви собі розуміли, тисяча людей знищила шість гектарів лісу. Вони натрапили, як вони кажуть, на хорошу жилку. І коли працівники міліції приїхали забороняти їм це робити, незаконно видобувати бурштин, люди повстали, перекрили на, на хвилин двадцять міжнародну трасу Київ-Варшава. Працівникам міліції, керівництву області Волинської вдалося таки переконати людей розблокувати трасу, перестати ходити по пішохідному переходу. І зараз яка ситуація відбувається? Навколо всіх навколишніх сіл виставили блокпости працівники міліції. Ситуація якби своєрідно нагадує схід країни, всі озброєні, є Національна гвардія. Поруч зі мною знаходиться заступник начальника О М В С Волинської області Анатолій Шумик. Пане Анатолію, дозвольте вас запросити. Розкажіть, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Волині? Чи, ну, можливо, я не знаю, будуть якісь бойові дії, повстання знову? Яка ситуація на зараз?
Ну, я вам скажу про те, що бойових дій не буде. Ми будемо е, лише забезпечити порядок з метою недопущення бурштинокопачів, щоб вони незаконно добували даний камінь. Всі
Наскільки хлопці ці бурштинокопачі були налаштовані агресивно?
агресивно, агресії не було абсолютно ніякої. Відповідно, вони намагалися, тобто, любим шляхом проникнути до цього місця і, відповідно, продовжувати дане копання, яке вони перед цим добу проводили.
Скільки автомобілів і скільки людей затримано? Що загрожує людям, яких ви затримали?
Ну, вчора ми вранці затримали е, три автомобіля, де було виявлено цей янтарний камінь. Затримали також автомобіль, де знаходилось, знаходилось сто дев'яносто тисяч е, е, гривень. І також затримало вісім автомобілів, відповідно, ці громадяни, які пересувалися. І затримало десь сорок громадян за дрібне хуліганство, а також непокору працівникам міліції, які намагалися все-таки проникнути сюди, там, де відбувається дане копання. Вжито було ряд заходів, тобто їх по затриманню, це спецпідрозділами міліції.
Дякую. Е, Вже о дев'ятій годині ранку ми зможемо вам показати е, це урочище, лі- знищений ліс. Е, Зараз ми ну, тільки-тільки розвиднулись, ми тут перебуваємо цілу ніч. Працівники міліції, я вже повторюю, встановили блокпости. Сюди заїхати на територію лісу практично неможливо. Перед селами, за Варшавською трасою, якби стоять блокпости працівників міліції, Нацгвардії. Всі документи перевіряють, пропускають тільки автомобілі, які мають вже якби своєрідні спецдопуски. Е, Ну і головне для всіх українців, якби хочу наголосити, що траса вільна. Дякую, колего.
Дякую, Саша. Дякую тобі і твоєму гостю за інформацію. Олександр Курсик з Волині про бурштинове повстання.